Ти думав, що я вмиюся слізьми, впаду перед тобою на коліна, нащадку сумнозвісної орди? Не по зубах тобі я, Україна. Я нація, я сила, я народ, я світло, що ніколи не згасає, я правда без прогнилих нагород, я істинна любов, що не вмирає. Ти думав, я струмочок без води, а я ріка, стрімка, глибоководна, я з кожним днем міцнішаю, а ти все нижче й нижче падаєш в безодню.
Добрий день, шановні учні, вчителі, працівники. Сьогодні ми зібрались тут, аби відзначити 3 роки від дня, який змінив наше життя, долю нашої країни і кожного з нас. 3 роки спротиву, 3 роки вдячності, 3 роки абсолютного героїзму українців.
Цей день увійшов в історію як символ незламності, мужності і, безперечно, єдності нашого народу. Ми згадуємо кожного, хто віддав своє життя за мир та свободу нашої країни.
Наша сьогоднішня зустріч – це не просто вшанування пам'яті, це наша спільна історія, яка пишеться кожного дня. Історія мужності, відваги та незламності духу.
24 лютого виповнюється 3 роки, 1096 днів, 26 тисяч 34 години від початку злочинного повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Цей напад став кульмінацією загарбницької війни, яку Москва розпочала проти України майже 11 років тому з окупації Криму у 2014 році.
Сьогодні Україна та український народ переживає важкі часи. Щодня у складних бойових умовах, під кулями та ракетними системами ГРАД російських терористів, ціною свого життя прикордонники та ЗСУ перешкоджають штучному роз'єднанню країни, демонструючи кращі риси захисників батьківщини, а саме незалежності українського народу.
Сьогодні для багатьох українців питання свободи та волі як ніколи є важливим. Ми всі боремося за те, аби український гімн лунав на всій території країни, у кожному куточку нашої незламної держави. Він закликає українців пам'ятати про минулу і сьогоденну славу Батьківщини, про високу жертовність її синів і дочок у боротьбі за волю і незалежність.
Ще 2 роки тому ми не знали дуже багатьох слів, пов'язаних з війною. Тепер ж вона торкнулася кожної родини. Хто відправив на війну сина, чоловіка чи батька, і з нетерпінням їх чекає. Хто став волонтером і постачає солдатам усе необхідне і є їхнім зв'язком із мирним світом. Усе населення підтримує армію, чим може, та молиться за наших воїнів. А діти вірять у щасливе майбутнє, у завершення війни і панування миру на землі.
Більшість із них молоді хлопці, яким ще жити та кохати, а вони із зброєю в руках захищають кордони нашої держави. І лише у своїх снах вони бачать не тільки свій дім, а й коханих, яких вони залишили і пообіцяли їм повернутися додому живими.
Дорогою ціною розплачується наш народ за свободу, а ціною є життя. Розносять чорні птахи смертні похоронки по Україні. Солдати гинуть, і кожна смерть страшна. Ми всі розуміємо біль всіх втрат і глибоко співчуваємо родинам загиблих. Пам'ятаємо всіх живих і тих, хто вже не з нами. Солдатів-активістів, цивільних, лікарів і волонтерів. Пам'ятаємо старих, пам'ятаємо молодих. Вони боролися за наше життя. Не забуваємо це. Давайте хвилиною мовчання вшануємо пам'ять тих, хто віддав своє життя за нас, за наше краще життя.
Повномасштабне вторгнення російських військ в Україну остаточно зірвало маску з ворога, що майже 10 років прикидався миротворцем та третьою стороною у війні на сході України.
За 3 роки повномасштабного вторгнення український народ продемонстрував світові приклад мужності, стійкості, сміливості, кмітливості та єдності перед жорстоким ворогом, що чисельно переважає.
Коли закінчиться війна і пролунає перемога, до нас повернеться весна, красива, тиха, босонога. Коли закінчиться війна, зітхне з полегшенням країна, біди обірветься струна, щаслива стане Україна. Коли закінчиться війна, знов поєднаються родини, з руїн відродиться земля, лиха орда назавжди згине. Коли закінчиться війна, усі заплачемо, я знаю, і закарбуємо імена всіх тих, кого уже немає. Коли закінчиться війна і буде чисте мирне небо. Коли закінчиться вона, лиш духом падати не треба.
Україно, ми боремось за тебе і ні за що не зупинимось. Адже ми на своїй землі, ми в себе вдома. Перемога за нами, усе буде добре, усе буде Україна.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!